Чи легко пробачати? І що говорить про це Біблія? Дорогі мої друзі, часто буває, що люди ображають людей. Чи легко пробачати? Бувають дуже важкі образи, мої дорогі. І скільки разів взагалі ми маємо пробачати людину? Давайте ми почитаємо про це в Біблії. Отже, Матвія, 18 розділ, 21-22 вірш. Тоді Петро підійшов до Ісуса і сказав: Господи, скільки разів я маю прощати свого брата, коли він згрішить проти мене? Може, 7 разів? Ісус йому відповів: кажу тобі, що не лише 7 разів ти мусиш прощати його, навіть коли він згрішить проти тебе 77 разів. Мої дорогі, пробачайте, це потрібно в першу чергу для вас, адже в Біблії написано нам приклад, як молитися, молитва «Отче наш». Пробач нас, які ми пробачаємо боржникам нашим. Мої дорогі, якщо ми не будемо пробачати тим людям, які нас ображають, то Ісус Христос нас також не пробачить. Дорогі мої, пробачити не означає, нам потрібно спілкуватися, продовжувати з тією людиною. Розумієте? Пробачити – це значить відпустити, забути.